Це він король Марселя? Та ні, не ну може бути. Жаль, гідний екскурсовод, а пунктів, ніби він король серед гідів. Решту наступного тижня. Добре? Даю тобі часу до завтра. І без Що вам треба? Нам потрібен гід, щоб знайти скарб. Який ще скарб? Тут повна дупа. А це тоді що? Давня фокейська монета. Серце Масалії. Чули про це? Всі екскурсоводи цю легенду. Серце Масалії. Фокейські поселенці приносили жертви грецьким богам, і це були величезні, незліченні скарби. Якщо скарб насправді існує, я хочу половину. І ти знайдеш його за ніч? Хм. Я тут король, і можу все. Ми не туристи, годі балачу. У мене є дещо краще. Серце на Я знаю, де воно. Ти думаєш, ця дура по справді знає, де скарб, який сі шукають? Дебіл. – Що сталося? – Навіть не питати. Скарб треба знайти. Скопіть їх! Дивіться, все добре. Що це за чортівня? Скопайтеся! Що ти робиш? Я ще знайшов! Дивіться! А -а -а! Вам Лампсмен! Довбні! Ми були всі за скарбами. Охота за скарбами закінчена. Я везу вас за добу. Ми отраз зупинимося біля мети? Та схаменися. あ、こいつらス好きなんだ。